Ісая, п'ятдесят дев'ятий розділ. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Немов нікого, хто б кликав на суд, і нікого нема, хто судився по правді. Кожен надію кладе на марноту і говорить неправду. Вагітніє бідою і породжує злочин. Висаджують яйця гадючі та чуть павутиння. Хто з'їсть з їхніх яєць, помирає, а з розбитого гадина вийде. Нитки їхні не стануть одежею, і виробами своїми вони не покриються. Їхні діла – діла кривди, і в їхніх руках чин насильства. Їхні ноги біжать на лихе і спішать проливати невинну кров. Їхні думки – думки кривдні, руїна й погибель на їхніх дорогах. Дороги спокою не знають, і правосуддя немає на їхніх стежках. Вони покрутили собі свої стежки, і кожен, хто нею ступає, не знає спокою. Тому віддалилося право від нас, і не сягає до нас справедливість. Чекаємо світла, та ось темнота, чекаємо сяйва, та й у темнощах ходимо. Ми мацаємо, немов невидющі, за стіну навпомицьки ходимо, мов ті безокі. Спотикаємось ми опівдні, немов би смерком, між здоровими ми, як померлі. Усі ми ревемо, як ведмеді, мов голуби, ті постійно воркочемо. Чекаємо права й немає, спасіння і від нас віддалилось воно. Бо помножились наші переступи перед тобою, і свідкують на нас гріхи наші, бо з нами переступи наші, а наші провини ми знаємо їх. Ми зраджували й говорили неправду на Господа, і повідступали від нашого Бога, казали про утиск та відступ, вагітніли і видумували з свого серця слова неправдиві. Правосуддя назад відступилося, а справедливість здалека стоїть, бо на майдані спіткнулася істина. Правда ж не може прийти. І істина зникла, а той, хто від злого відходить, грабований. І це бачить Господь, і лихе в його очах, що права нема. І він бачив, що немає нікого, і дивувався, що немає заступника. Та рамено його йому допомогло, і його справедливість підперла його. І він зодягнув справедливість, як панцир, а шолома спасіння на свою голову, і зодягнув шати помсти, як одяг, і покрився горливістю, мов би плащем. Надолужить він гнівом своїм ворогам згідно з учинками їхніми, своїм супротивам заплатою, островам надолужить заплату. І будуть боятися ймення Господнього з заходу, а слави його схід сонця, бо прийде як річка рвучка, вітер Господній її пожене. І прийде викупитель Сіонові й тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь. І я ось із ними умова моя, говорить Господь, мій дух, який на тобі, та слова мої, що поклав я до уст твоїх, не уступлять вони з уст твоїх, із уст нащадків твоїх, із уст нащадків потомства твого, говорить Господь відтепер аж навіки.